Доброго-доброго дня. Так, у нас з вами на порозі 26 рік. 26 рік — це в нас рік красної огняної лошади. Вот. Це в нас год буде независимости, год прорыва, год свободы, год такий, що я говорю, що вже в цьому году треба буде держатися за узда, тому що якщо ви не будете держатися за узда, то ви будете скакати на той лошади так, а поняли, или вообще слетите з той лошади. В общем, цей год буде поворотний і судьбоносний для всіх знаків, для всіх людей в нашому житті, в нашому суспільстві. Так, ми з вами зараз далі дивимося. У нас іде далі обіз'яна. Значить, дивимося, що чекає обіз'янку в 26-му році. В знак вогняної лошади, як то кажуть. Так, що чекає обіз'яну в 26-му році? Що чекає обіз'янку в 26-му році? Так, ну що, поїхали. Що чекає обіз'янку в 26-му році? Такс. Такс, такс, такс. Ну, нифига себе, старший аркан маг. Пентаклевая карта. Кубки. Значить, обіз'янки, саме перше, що я вам хочу сказати, що ви у 26-му році, ви чоловік у нас маг. Ви людина, яка знаєте, що вам треба. Ви чоловік-достигатор своєї житті. Маг це у нас управляє всіми стихіями землі. Да? Ну, у нас обіз'янки, вони такі хитровани трошечки, да? І завжди люблять все одно по-хитрому, но в своєму житті вони доб'ються того, що вони хочуть. Значить, дивіться, іде у ваше життя відносини. Якщо у вас немає відносин, не було відносин, то в ваше життя йдуть відносини. Я б не сказала, що ці відносини поки, ну, поки нам показує, що відносини такі на начальних стадіях. Да? Вот, і дивіться, у вас ідуть ще такі якісь будуть моменти. Вот, ви будете в 26-му році достигати щось свого, добиватися щось свого, і у вас це все вийде. І неважно, в якій сфері ви будете добиватися, чи в роботі, чи в учобі, вот, чи в отношениях, чи добиватися той людини, з якою ви хочете бути. Вот, ви по магу доб'єтесь того, що ви хочете. Всіх оцих от сплетників, всі негаразди, які у вас в житті, які будуть лізти в ваше життя, які будуть давати вам толки, ви всіх відправите, як то кажуть, подальше, щоб вони ушли з вашого життя. Ви в 26-му році будете делать свою судьбу, мы строим сами. Вы, обезьяночки, будете свою судьбу строить сами.
Вот, значить, ви доб'єтесь того, що ви хотіли, і то, що ви хочете. Вот, давайте дивимося далі, що чекає обізянок в 26-му році. Старший аркан сила. Сила, мир, весь мир у ваших ног, дорогие мои. Вот это, я вам, знаєте, що сказала? Можливо, у когось в 25-му році були якісь ограничення. Можливо, ви не могли зробити те, що ви хотіли. Обезьянка в нас теж така свободолюбива тваринка, да? Вот, і вона завжди ото з дерева на дерево скаче туди-сюди, в общем, свобода. І мені кажеться, що в 25-му році, можливо, у когось були якісь ограничення. Но 26-й рік несе вам оці ваші всі, восьмерка ось мечей, оці ваші всі ограничення, то, що ви самі собі ставили, то, що ви самі себе накручували, то, що ви самі ви думали, що у вас щось не вийде. Але 26-й рік принесе вам, опять-таки, великі можливості, великі начинання, весь мир у ваших ног. Ви можете в будь-який момент поміняти те, що ви хочете, і независимо, що там будуть люди говорити, як воно там у вас життя, ви на 26 рік, ви, по-перше, йдете мах, свою судьбу ви будете строить самі. По-друге, ви карта сили, чоловіка, який достигне то, що він хоче. Значить, ті всі плани, дорогі мої обезьянки, то, що ви плануєте, то, що ви будете робити в 26-му році, у вас все получите. Ви вийдете з цих ограничень, давайте розв'язуйте свої руки. І нічого не бійтесь, у вас все получится. Це і дороги, і можливості, і нові начинання, і общение, очень много буде общений и с людьми, и общение по интернету, и общение так офлайн, да, вот, нові роботи, нові, ну, вообще, полностью, полностью 26 рік, дорогі мої обезьянки, у вас геть поміняється, перевернеться з ног на голову. Можливо, я ж кажу, давайте дивимося далі. Ой, страсті, дьявол. Знаєте, що я хочу вам сказати, обезьянки? У вас дуже 26 рік, знак огненной лошади, у вас дуже будуть здоровенні перемены в жизни. Дуже. Трансформація по смерті. Трансформація, старший аркан дьявол і любов. Дивіться, у вас можуть бути в 26-му році зависимі отношения. Отношения по страсти, отношения такі, що можете влипнуть, влипнуть, і прям будуть страсті кипеть геть, будете прям, знаєте, ото, тому що дьявол це у нас і великі деньги, Вот, і отношения зависимі, і ти будеш зависимий від ситуації. Ну, короче, дуже-дуже великі трансформації йдуть у вас в 26-му році, так як я вам і казала. Дуже великі переміни. Вам, обезьяночки, от ось год лошади у нас горячий, независимый, огненный. Лошадь в этом году останавливаться не буде. Вот, і ви оце будете сидіти зверху на цій лошади обезьянки, і вам придеться дуже-дуже добре триматися за узди. Немає уздів, тримайтеся за гриву, я б так би сказала, тому що у вас летять можливості, дуже здоровенні переміни по смерті, дуже велика трансформація. Жизнь перевернеться з ног на голову, ідуть отношения, ідуть любов, радость, щастя, і будуть такі отношения прям гарячі, страстні, блядь, будуть прям кипіти, таке, знаєте, буде навязчиві такі будуть, понимаєте? Ідуть деньги, ідуть дуже великі переміни. Но не забувайте, що свою судьбу в 26-му году ви будете строить самі. До чого ви прийдете, то, що ви рішите, то, що ви собі сплануєте, у вас по дьяволу, обезьяночки, буде все получаться. Все. Но, я вам говорю, держіться за гриву лошади. Якщо ви не будете держатися і не будете вспівати за своїми перемінами в житті, то ви просто слетите з тої лошади і останетесь десь там ззаді. От. Так що закатали рукава і держитесь гарно. В общем, я хочу вам сказать, дорогие мои обезьянки, год лошади у вас очень большие перемены. Дуже великі, дуже. Отак от. Всіх благ вам. Пока-пока. До нових зустрічей. Бережіть себе і миру нам всім.